Перша книга Самуїла, 30 розділ, з 7 по 10 вірші. Що ж, Давид вертається зі своїм загоном в Циклаг і бачить, що місто зруйновано, воно палає. От, всі їхні сім'ї в полоні, і загін Давида хоче його вбити. А Давид починає думати: Господи, що ж ти хочеш, дай мені надію, будь ласка, і дай мені зрозуміти, що мені зараз робити. І сказав Давид до священника Євіятара, це, пам'ятаємо, син Ахімелеха, з Давидом був священник, Ахімелехового сина: принеси мені сюди ефода. Ефод – це такий прилад, завдяки якому можна шукати волю Божу, що Бог говорить. І Евіатар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи: чи мені гнатися за тією ордою? Чи дожену я її? А Господь відказав йому: женися, бо конче доженеш і конче визволиш свою сім'ю і сім'ї своїх воїнів. Що ж, Давид змиряється перед Богом, він усамітнюється. Я не знаю, скільки там людей послідували його прикладу і теж усамітнились, щоб молитись Богові. Але Давид любить Бога, він знає, що його доля в руках Бога, і він молиться Богу і питає: Господи, є два варіанти. Чи доженемо ми, по-перше, цих амаликитян? Він ще не знає, що це амаликитяни. Ну, цю орду, яка напала на Циклаг. І каже, а в першому випадку ми бачимо, що життя було даровано Давиду і його сім'ї, а смерть була дана цій орді. В другому випадку, навпаки, життя було даровано цій орді, і ця орда, бачите, цей один з воїнів, він тримає Давидових жінок. А Давиду буде смерть. І Господь своєю рукою, червона рука наших малюнків, це рука Бога, вказує на той варіант, де Давиду буде дароване життя, а орді буде дана смерть. І пішов Давид, він та 6 сотень люда, що з ним, і вони прийшли аж до потоку Бесор. А відстали спинилися ті, хто стомилися. І гнався Давид, він та 4 сотні чоловіка, а 200 люда спинилися, бо були слабкі, щоб перейти потока Бесор. Давид женеться за цією ордою. У нього 600 чоловік. Але вони дуже вже стомлені. Вони ж до цього скільки йшли. Вони плакали цілий день, пам'ятаєте, цілий день плакали, в них сили нема. Цілий день плакать, хвилюватись. Це людина обезсилена. А зараз Бог їх підбадьорив, біжіть, доганяйте, я вам дам сили, ви визволите. Але ось є оця, ну, умовно, скажімо так, річка, І тільки 400 чоловік змогли її переплити. А 200 сказали: ми не в силах просто. Ми не в силах. І от 200 людей залишились при обозі. Бачимо над ними знак сили, який перечеркнутий, перекреслений знаком заперечення, тобто в них немає сил, вони залишились біля їхніх наметів, біля їхніх речей і так далі. А інша частина, ті, над якими знак сили, вони далі женуться за цією ордою. Коментарі і запитання. Давиду вистачає авторитету підбадьорити свій загін надією на Бога. Вкотре Давид так говорить, з такою надією говорить про Бога і про ту силу, яку дасть Бог, що люди згодні за ним іти. І це Давид, це його серце. Неміч частини загону можливість ще більше довіритись Богу. Тобто в них була надія, що вони 600, це велика сила, ну, нападуть на цю орду. А тут третя частина, 200 чоловік залишаються, їх менше, вони слабкіші, але це не зупиняє їх. Бог сказав, що біжіть, що доженіть. І я думаю, що Давид знову вмовляє, знову підбадьорює своїх воїнів, що давайте, не лишайтесь. Бог пообіцяв, навіть 4 сотні, навіть стомлені, ми все одно доженемо і все одно визволимо наших рідних з лап цієї орди. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовою пишіть нам на номери, які ви зараз бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати цю книгу. Також нагадую вам, що на кожному розвороті нашої книги, ось тут, в цьому місці є QR-код, це посилання на відеоурок саме з цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь це відео. У нашій книжці більше 100 відеоуроків. Якщо ви самі не в змозі, у вас немає часу почитати з дітьми біблійний текст, ставите їм відео, а потім, коли у вас з'явиться час, запитайте в них, що їм сподобалось, що не сподобалось, що було цікаво, що не було не цікаво, які були питання і відповіді, ну і так далі. І таким чином проведете з дітьми біблійну годину. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм-канал. Ми малюємо наступні книжки Біблії і очікуємо, що ви будете ділитися своїми коментарями з приводу наших напрацювань і для того, щоб наступну книгу разом з вами ми зробили кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.